Як зробити успішну кар'єру, зберегти теплі стосунки в родині та відкрити власний бізнес? Про це під час фестивалю тренінгів любов. Кар'єра бізнес розповідатимуть фахівці практики з усієї України детальніше у нашому сюжеті. Вдруге в історії сум 21 та 22 листопада відбудеться фестиваль тренінгів Любов, кар'єра, бізнес. 80 найкращих фахівців маркетологи, психологи, езотерики, практики творчих шкіл та автори нових методик саморозвитку проведуть понад півтори сотні тренінгів. А це кажуть організатори більше сотні сучасних технік та майстер-класів, які здатні вплинути на кар'єрний ріст та гармонію в родині. Трининги присвячені личностному розвитку, сім'ї, взаємоотношенням між батьками, дітьми, партнерами в роботі, в бізнесі. Цей фестиваль буде дуже бізнесменам, підприємцям і простим людям. У нас, наприклад, які приїдуть не для того, щоб гіпнотизувати, а розказати, як працює гіпноз, як він полезен, в яких випадках каких вреден. Будут, например, будет, Сергей, он будет по бизнесу, это бізнесу успішний бізнесмен, который несколько раз терпел скажем, поражение в бізнесі і в то ж потом виходив з этих ситуацій. Відвідувачі фестивалю можуть обрати майстер-класи на будь-який смак. Організатори запевняють, у подальшому вони стануть інвестицією у власне майбутнє. К Нам приїдуть лучшие тренера со всей Украины, мало того, к нам приедут люди из зарубежья, вот mm -hmm. которые будут делиться своим опытом каким-то новыми знаниями. Дело в том, что ну суммы будем честными не самый большой город в Украине. Вот. И к нам, Э, ну Через время доходить только інформація -то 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 вот, вот эти вот всі технології к нам привезут. Серед тих, хто вже досягнув успіху завдяки таким тренінгам, пан Руслан розповідає, відкрив свій бізнес після першого фестивалю. Атмосфера тех людей, которые там окружають, это не то, что там смотреть на Ютубі ролики, там обучаючи, не, не совсем не то. Там обстановка самих людей, которые куди стремятся, що хотят, чого-то там досягають, розвиваються. Саме жилання, там вокруг одне жилання. Вокруг горящі глаза, вокруг інтересна публіка. Я там познайомився з масою людей, які мені дали, дали далі чогось полезного. Корисну і цікаву інформацію вже незабаром зможуть почути і сумчани. Оксана Цибуля, Руслан Павлов, АТІВІ.